Тут достатньо одного слова. Скажеш одне слово, активуєш його, і все, і воно буде працювати. Да. Це на особистих розкладах. На особисті консультації я це все проговорюю. І так само вийти на свою творчу місію, показуватися максимально. Ну, коротше, треба проявлятися. Проявлятися в це життя. І це так само індивідуально для кожного. Створювати щось своє. Автентичність свою проявляти. Блін, так прямо ж круто. Не так, як всі, не те, що всі, а щось таке своє. Ну окей, дивимося далі. Дивимося далі. Що мене тривожить, питання стоїть. Що мене тривожить? Що мене тривожить? Я себе і тривожу. Ага. Ой, божечки, ну. Не знаю, як вийти в прояв. Ну, бачите, от прям чітко. Королева жезлов. Навіть однакові якісь жести йдуть. Я сама себе тривожу, я тривожу на внутрішньому рівні. Тут іде чіткість, що, бачите, мужчина закритий. Ви усвідомлюєте, що ви самі не впускаєте в своє життя мужчину. Ви хочете, але ви усвідомлюєте, ви хочете розкрити двері собі <coughs> в проявленість. Кицю, ти чого встав? Кістик мій маленький. Зараз, зараз я відкрию двері котику. Біжи, біжи, моє сонечко. Біжи. Біжи до мами, біжи. Малявка моя. Так. Зараз ще сонце уточню. Що тут мається на увазі? Да, як ресурси свої отримати, да, як починати світити, показуватись і брати те, що собі, те, що мені належить. Ну, тут це істина чи ні? Да. Кармічно у вас мужчина забрав. Кармічно мужчина у вас забрав чи віддав? Чи віддає? Забрав. Забрав у вас ресурси. Ви перероджуєтесь для того, щоб возобновити ці ресурси.
Так от, воно вже зовсім скоро. Воно вже зовсім скоро, ви возродитесь, все нормально, все хорошо. Карму треба приймати. Те, що було, те було. З цим це все відпускаємо, не переживайте. Те, що в вашому житті було із мужчинами, то <clears throat> все воно так на роду у вас написано, так треба було. Ну, зараз все це міняється. В будь-якому випадку все міняється. Як? Тобто ми зрозуміли, да, що вас тривожить? Вас тривожить той факт, що, ну, не створюється пара. Ви самі в собі блокуєте мужчинку. Мужчина – це про відповідальність, значить, ви не можете взяти відповідальність за своє життя. Значить, ви до кінця не робите те, що самі собі обіцяли. Коротше, порада моя така. Сідайте в інтернеті і виписуєте, впишете в гуглі риси справжнього чоловіка, характер справжнього чоловіка. І починаєте читати, дивитися. І далі риси справжньої жінки і жіночність. Що це таке, як воно пробуждається, що потрібно робити для того, щоб ці риси були. Ви зрозумієте, про що я. А в чоловіка це про відповідальність, про т, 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 да, про ще щось там все показується. І ви починаєте внідряти ці всі риси собі. Сказала слово, стримала його перед собою. Тому що якщо кожного разу ви казали собі щось і не дотримувались до кінця, ви злітали, це означає, що у вас немає відповідальності. До вас приходили люди безвідповідальні. Ви притягували таких людей. Ви притягуєте людей рівно таких самих, якими є ви на внутрішньому рівні. Все, точка. Оце вас хвилює, оце зараз витягується назовні, тому що воно було всередині. Бачите, який запущений процес. Як це пропрацювати? Вийти на новий рівень, обнулитися. Ну, бачите, мені хочеться сказати, що тут треба трошки включити жорсткість і контроль над собою, проконтролювати себе. Хочеться сказати, взяти під контроль своє життя. Отак. А ще більше я хочу уточнити цю карту, тому що вона мені не зрозуміла в цьому контексті. Хоча однаково, бачите, випадає паж кубків і рицар кубків. О, у мене перевернулась карта двойка кубків. Цікаво. Буде тоді любов, я так розумію, буде знайомство, чого паж.
Що ця карта, ця енергія означає? А, наповнитись. Паж кубків – це про наповнення, а рицарь кубків? Да. От що рицарь, що паж, навчитися наповнювати саму себе. Це у вас кармічно йде, своїми установками, вірою в себе, відкрити серце своє, довіритись, да, енергетичні посили, де такі. Отак от. І буде в нас, да, дивіться, і буде любов. Бачите? Я кажу, а все стається. Так. Як це пропрацювати? Зміна своїх установок. Взяти під контроль своє життя. Сказати собі отак, отак, отак. Роблю оте, оте, оте. Оце зараз в мене пріоритетно те, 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 і я дозволяю прийти в моє життя. Тобто у вас має бути, я навіть би, не кажу, до мене можна приходити за особистою консультацією, і тоді я можу допомогти кожному окремо створити свої афірмації. Я створюю, пишу медитації для людей, які хочуть очистити свої програми. Хто хоче взагалі почиститися, так само запрошую, це дуже важливо. Ну, типу, да, це вклад в себе, а що робити? Вкладати гроші в себе, в свій ментальний розвиток. Це важливо. В школі вас такого не вчили. І в інститутах теж. Ну, то таке, дівчонки, приходьте, буду рада вам допомогти. І давайте подивимося крайнє на сьогоднішній розклад питання. Це що необхідно мені усвідомити. Самообман. Фух. Працюю, працюю. Все якось не так. Самообман. Смерть, трансформація. Зараз я мушу уточняти. Знову. Уточніть мені.
Мужчину не дадуть, поки ви не пропрацюєте себе. Поки ти не станеш імператрицею своєї житті і поки ти не приймеш свою силу. Те, що ви працюєте зараз над собою, ви так вважаєте, що ви вкладаєте в себе, що у вас там пропрацювання якісь відбуваються. Ні. Це все брехня, самообман. Дешевий самообман. Ви не вкладаєте в себе на всі 100%. Немає цього і навіть не кажіть. Якби ви вкладалися в себе і повноцінно пропрацьовували себе, відбулася б трансформація, після трансформації прийшов би мужчина. Но на теперішній час, подивіться, будь ласка, на цю карту. Дуже класна колода, тому що жінка в проявленості, мужчина, а мужчина тут як фантом прозрачний, тобто його немає по факту. Він десь там є в світі, але він не проявляється, його немає. Чому? Тому що тут імператриця і сила виходять. Це означає, що, по-перше, вашої проявленості немає, і немає пізнання себе, своєї впевненості і відчуття своєї сили. Ні, тут жінка, яка ще не відчуває себе жінкою і не відчуває свою жіночу силу. Ну, отак от. Що для цього необхідно зробити? По-перше, мої дорогенькі, треба навчитися перестати бути всім мамкою, всім допомагати просто так, роздавати свої ресурси, все має бути 50 на 50 і чітко. Ви дуже ресурсна особистість, і таким чином ви є джерелом ресурсу, ви создаєте денежку, ви создаєте свої оці от ресурсні моменти, да, он дьявол. Бачите? Енергія. І, ну, тут така енергія дьявола інтересна, я зараз вам поясню її. Замість того, щоб ця енергія, цей ресурс ішов вам, для вас, це можливо, і щоб у вас сім'я була, і щоб вам несли. Ну, то розумієте, в себе вкладатися, то у вас виходить так, що ви як мамка настанова, подивіться навіть на цього дьявола, ну, то есть, сидить така от женщина, щось тут типу показує, як шут, да, гороховий, як я тут представлення, да, і граю роль для когось, щоб хтось на мене подивився. <clears throat> Тобто, виходить, в цій от ролі ви, що ви робите? Ви пашете на когось, але не на себе. І так само тут десятка пентаклей, зараз мені так само вона показана, що ви для когось, ще вас, типа, ну, слухають чи не слухають, приймають чи не приймають, обезцінення себе, обезцінення своєї інформації, те, що ти получаєш, те, що ти вкладаєш. Тут, ну, тотальне обезцінення себе. І, виходить, ресурсу мало на себе, і в конечному результаті ні сім'ї нічого не маєш ти. Но всі вокруг тебе все мають. Тому має бути 50 на 50. Немає 50 на 50, до побачення.
Все. Дайте мені старший аркан, якщо я говорю правильно. Двойка жезлов. Старший аркан, якщо я говорю правильно. Шестерка мечей. Ще не договорила. Окей. Ще не договорила, ще треба допрацювати зараз. Ще одну карту мені треба. Уточніть мені, чи я правильно бачу цей аспект. Да, старший аркан. Це обнулити цей процес треба. Однозначно. Що означає обнулити цей процес? Перестати бути для кимось шутом. Перестати для когось щось робити безкоштовно, просто так. Все має свою ціну. Все має бути проговорено, договорено і взагалі. Цінуйте свій ресурс. Бо якщо ви не цінуєте, то ніхто його цінувати не буде. А що це? Знаєте, в прошлом ви дуже багато віддавали емоцій, ну я ж кажу, емоцій і вкладалися в людей емоціонально. Як в малих дітей, я ж кажу, як «Привіт, мамочка, я тобі подарок дав дитинку», да? Тобто відповідальність ви берете за інших, но за себе ніяк взяти не можете. Старший аркан, якщо я все сказала. Ні, не все. Що тут ще треба знати? Що необхідно для того, щоб усвідомити. Ой, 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 ой. Вже, в принципі, і старший аркан вивалився. Сейчас, секундочку. Щоб трансформуватися, що для цього необхідно? Перестать боротися і йти просто робити рухи. Які рухи? Проявлятися в цей світ, показувати себе, действовать. Ну, якщо, хорошо, якщо люди не знають, куди їм іти і як їм действовать, що треба робити? Що не треба робити, мені зразу показують. Перестати внутрішньо боротися. Що боротися? З кимось боротися. Знати, що ви победитель по житті, і в будь-якому случае просити помощи вам поможуть.
Ну, от бачите, що мені кажуть? Кожен раз, коли ти будеш навпаки, кожен раз, коли ти будеш на когось надіятися, тобі закривається путь. Мені кажуть, що ти маєш такого закрити очі, наодинці з собою запитати себе, а куди тобі рухатись? Не знаю, попросити в Бога. І перше, що ти будеш відчувати, який голос тобі буде йти, десь просто запитай, запитай в простір, закрий очі, сядь, щоб ніхто тебе не відвлікав, щоб ніякої не музики було, нічого. Просто дихаєш, глибокий вдих, глибокий видих, і просто задаєш питання в своїй голові, розслаблено, нічого не очікуючи, задаєш питання. Куди мені далі рухатись? Що мені робити? Всесвіт, прояви магію, покажи мені. І перше, що ти будеш чути, що тобі йде, ти можеш навіть проговорювати вголос. Це те, що тобі каже Всесвіт або що тобі каже енергія вищих сил. Особливо зараз. Особливо зараз це буде дуже активно проявлено для тебе. Постарайтесь, попрактикуйте. З першого разу може не получитися, але другий, третій. Не думайте, що це ваші думки. Це таким чином проявляється простір для вас, вашими думками, щоб ви думали. Да? Але це не значить, що це ви сказали собі, придумали, що вам робити. Цей голос, ви своїм голосом будете це все чути. Я не знаю, як це пояснити. Просто чуєш і все. Але тут має бути довір'я. Я все сказала. І останнє, що я можу сказати. Да. Мужчина, буде прояв мужчини, звісно. А останнє, що я можу сказати, що у ваших силах все. Просто віра в себе. І понять, що я маг. Хто такий маг? Бачите, тут немає віри в себе. Немає віри в себе, тут є страхи. Хочеться більше віри в себе, більше впевненості в собі. Давайте запитаємо, а що для вас впевненість? Впевненість в собі. Що таке для вас впевненість в собі? От, бляха. Це чоловіча риса, впевненість в собі. Сидіти на троні і стабільність. А у вас ніби ваша стабільність, ви боїтеся, що рухне ваша стабільність, саме тому ви контролюєте процеси. Впевненість в собі. От мозок зараз А мені кажуть, що впевненість в собі для вас зараз це практики, медитації, іти в відьмовство, тому що це відкривається зараз, куди б ви не йшли, воно все одно є рід з вами. Запалювати свічки, робити ритуальчики всякі різні, включити собі цей егрегор і рухатися вперед. Не знаю, якісь поїздки можуть бути, але в основному мені кажуть робочий аспект. Ну, в основному мені кажуть, що проявлятися в це життя, робити собі подарунки. Ні, мені кажуть, це буде доленосний подарунок. Новий етап. Тут переїзди навіть якісь є. Ви можете казати, що у вас денег типу не хватає. На самом-то деле ви ж ведьма, ви ж самі можете згенерувати і мужчину, і деньги. Слухайте, ви просто цього не робите. А ви можете все. Як згенерувати гроші? Не боятися своєї темної сторони, не боятися проявляти свою чоловічу сторону. Згенерувати мужчину. Мужчину ви можете згенерувати лише тоді, коли будете повноцінно себе приймати, любити, цінувати і зцілювати своє серце. Так ви згенеруєте. Ну от, згенеруєте по справедливості любов. Отак, мої дорогенькі. Переслуховуйте це відео. Я думаю, що тим, хто потребував відповіді, я ці відповіді дала. Навіть сама собі дала відповіді на запитання, і мені трошки навіть легше стало, бо перед тим я записувала розклад. У мене просто були нечитабельні карти. І я дивлюся карти і розумію, що смотрю в книгу, вижу фигу. І не хоче відображатися інформація. Я заспокоїлась, чуть, чуть не плакала, реально. Я трошки заспокоїлась, взяла тайм-аут і знову почала записувати. Прям аж легше, бачите, і все нормально. Інформація пішла, дякую вищим силам. Такий розклад у нас вийшов. Я вас люблю, цілую. Підписуйтесь і просто будьте поруч. Дякую вам за це. Пишіть в коментарях, як вам відео, як вам інформація. І до нових зустрічей, па-па!